Гарячі загрози у холодну пору року. В осінньо-зимовий період зростає ймовірність виникнення пожеж, адже люди використовують у своїх домівках додаткові обігрівачі, які часто недостатньо якісні, в особливій групі ризику соціально незахищені та неблагополучні верстви населення, котрі полюбляють нехтувати правилами техніки безпеки. Пожежі в житловому секторі це є 70 цих пожеж, які стаються на території нашої області, і з цих 70% пожеж ще приблизно 48-50% Ків це стаються пожежі іменно в оселях неблагонадійних, соціально незахищених верст населення. Це є багатодітні, це є інваліди, перестарілі, одинокі і особи, які ведуть, скажімо, моральний спосіб життя. Аби зменшити кількість трагедій, рятувальники об'єднали зусилля з працівниками соціальної сфери. Особливий акцент роблять на профілактиці пожеж в інтернатних закладах, реабілітаційних центрах а також у кризових сім'ях. Фахівці пройдуть спеціальне навчання, згодом проводитимуть консультації щодо пожеж. Мережної безпеки серед населення, в першу чергу поновити знання, знати, як правильно обстежити приміщення, які надати консультації і які можна вжити ще заходи в даний час. Необхідно знати нашим керівникам такі навчання вже в форматах трошки інших були проведені в районах. і я думаю, що вони будуть корисні для того, щоб забезпечити ну, необхідну профілактику для недопущення виникнення пожеж. Рятувальники зі свого боку заявляють про 100% готовність до зими, тож на будь-якій надзвичайній ситуації реагуватимуть відповідно.